Суду. ми помили. Все чистенько, все поприбирали. Тепер чекаємо, поки приготується борщик, і будемо обідати сьогодні борщиком. Так, це трошки покипить. Так, а поки в нас вариться борщик. У нас в хоті запекається все коли воно запечеться, я його обмотала в фольгу. От. Я вам покажу зараз, коли воно буде готове. Так, ось таке у нас все це шкварчить. Зараз ми розкрутимо його і подивимося, що воно вже готове. Ось такий був бочок. Я пропала часночку. Пахне гарно. Зараз ми розліжемо, подивимось. Що у нас вийшло. Не хвилинку. Так, вийшло ось таке сальцем. Супер, такий бочок. Перерощений. Бачите? Ось таке класний просилося. Смакота будемо пробувати гаряче. Супер. Будемо мати на холодну закуску. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. Будемо готувати разом. Ось таке у нас сальце вийшло. Я ось вирішила, думаю, якщо я кину це сальце до борщику. Думаю, від цього борщик не спортиться. Правда? О, так, Ось так. Накинула три куточки сала ще до борщ ухану. Буде борщ, думаю, смачніший. Она вам китя прийшла наша. О! Почула запах м'яса і прийшла. Хм, кетюня? А там пісочок для неї є куточку. Кетя, кс-кс. кс що, -кс -кс. Нюх, запах? Гарний запах? Гарний запах. Хм? Пішла. Пішла грітися. Пішла грітися. До електричного конвектора. Вач? Там тепло і вона собі сидить. І так, бачите, такий плотився повна католя. Я вже додавала сюди зажарку, Додавала бурячок, і борщик вийшов густий. А я казала, що я хотіла ріденько, бачите? Через це я мало давала всього потрошки, всього потрошки, і получився густий борщик. Трошки м'ясо розлізлося. Тому що воно вже було зварене, готове, ну нічого нам не страшно, це не, не готуємо на виставку і готуємо для себе ось От кісточка. Відлетіла вже, зараз ми її відтягнемо. Так, та я додавала трошки ще приправи, кропу. Так і зараз спробуємо. Perczyku jeszcze trzeba dobrać, troszkę czorna. Super, troszkę jeszcze soli. Perczko, teraz będziemy objadać. Od silki ja pobawiam soli. Dodam jeszcze troszkę percu. Teraz podjemy się. Що ми тут наготовили якусь смакоту? Так, перемішала трошки солі. Так, і зараз ще раз спробуємо. Ммм, ням-ням-ням. Смакота то яка, все, наливаємо зараз в тарілочку, і будемо їсти все, готовий борщик, наливаємо в тарілочку. Звичайно, кусочок сала. Я вже ж борщ без сала. Не годиться. Звичайно, сала треба трошки. так Чекаємо, поки воно ще трошки дійде до кипіння, бо я кинула бурячок. Треба, щоб воно почало кипіти, і я одразу виключаю, щоб, тому що там є оцет. Є оцет, і треба, щоб воно довелося до кипіння. Тільки чуть-чуть почне кипіти одразу виключаємо. Зараз я вам покажу. Тільки починає кипіти, бачите? Тільки починає кипіти і все, виключаємо. Інак воно втратить потім колір, якщо воно більше прокипить. Воно включає колір. А так воно буде червоний гарний борщик. Все, борщик готовий. Відсуваємо, щоб воно більше не кипіло. Так, додаємо зараз ще трошки. О, наша киця прийшла. Це ж обід, вона теж чує запах хоче їсти. Правда, кисюня? Так, хочеш теж їсти? Так, хочеш їсти? Так, ти теж хочеш їсти, правда? Ти теж помолодніла. Ди сюди, куди? Вона трохи дика у мене. Не любиться вона гласкати, не любить тікає. От котик це зовсім друга справа. Ось наш обід. Трошки добавлю майонезу. І з хлібчиком будемо зараз обідати. Всім смачного. На сьогодні прощаємось, підписуйтеся на мій канал, лайкайте і будемо готувати разом. Всім мирного неба і спокійного і скорого миру бажаємо!